Друзі, зараз всі говорять про Будапештський меморандум. Будапештський меморандум підписали 5 грудня 1994 року Британія, Росія, Сполучені Штати та Україна. Він означав, що Україна відмовиться від ядерної зброї. А ці країни, які я назвав, будуть гарантувати безпеку та цілісність території. Пізніше до меморандуму приєдналися Франція та Китай. Насправді, Зеленський полетів зараз в Британію саме тому, що Британія є стороною Будапештського меморандуму. Варто зауважити, що лише Борис Миколайовича Єльцина немає з підписантів. Мейджор, Клінтон, Кучма – всі є. Варто зібрати усіх підписантів, запросити за стіл. Покликати Макрона, покликати лідера Китаю і запросити Російську Федерацію. Насправді, після поїздки Зеленського до Сполучених Штатів Америки саме такий формат був би прийнятним. Однак Будапештський меморандум гарантував лише те, що будуть нам забезпечувати цілісність суверенітету та території. Однак ніхто в меморандумі не написав, які дії сторони мають вчиняти. Відповідно, російська сторона є зараз учасником меморандуму, і саме вона на нас напала. Отже, всі ці сторони мають зібратися на консультацію, як написано в меморандумі, і вирішити, що тепер робити. Однак ніяких конкретних дій. Саме тому меморандум є недієвим, а зараз відбувається довга пауза, яка вартує нам життів наших громадян. Що має відбутися? Насправді має відбутися такий собі хот-спот в певній точці. Це може бути Туреччина, це може бути Швейцарія, це може бути Австрія, де зберуться усі сторони: Франція, Китай, Сполучені Штати Америки, Британія, Україна та запросять Російську Федерацію. І тоді треба приймати рішення. Немає ніякої історії про те, що хтось дуже-дуже-дуже про нас переживає, о who is very obsessed про те, що відбувається в Україні. Ніхто ні про що не переживає. Насправді всі переживають про те, що колись їх запитають, чому вони не виконали меморандум. Але Франція та Китай підписали його з застереженнями та пізніше. Отже, треба збирати усіх учасників та вирішувати, що робити. І називати це Будапештським меморандумом 2.